Епіктет казав, що все, що ми називаємо нещастям, сваркою, образою чи навіть несправедливістю, насправді лише думка, тобто наше судження про подію. Подія сама по собі нейтральна, вона не добра і не погана, ми наділяємо її змістом. Один і той самий факт може стати трагедією або поворотним моментом, залежно від того, як ми його сприймемо. Коли людина втрачає роботу, для когось це кінець стабільності, а для іншого шанс почати нову главу. Подія одна, але думки різні. І саме думка визначає, як ми проживемо цей досвід. Ми часто сперечаємося, звинувачуємо, ображаємося і не помічаємо, що боремося не з фактами, а з чужими думками. Мир у світі починається з миру в нашій голові. А коли ти починаєш бачити, що все навколо лише відображення твоїх думок, у тобі з'являється не просто спокій, а влада над самим собою. Свобода, яку не може відібрати ніхто. І тоді, навіть серед бурі, ти залишаєшся цілим, бо твій світ починається всередині тебе. Якщо цей текст тебе зачепив, підпишись, постав лайк і поділися ним, щоб хтось інший теж згадав, що головне не події, а наші думки про них.